Путіну, щоб він здох. <laughs> Я б сказала хуже по, по буквам на букву Х, але я, в мене просто нема слів. Я, я проснулась від вибуху і подумала, слава Богу, що я осталась хоч в своїй квартирі, що я не на вулиці.
Харків'яни не стримують своїх емоцій після чергового обстрілу міста Російською Федерацією.
Не можу сказати, що ранок сьогодні добрий, тому що ніч була просто жахлива. Потім у нас знову немає світла і немає зв'язку.
Блогерка Софія Ковалевська живе в селищі Хорошево Харківської області і на собі відчуває наслідки російського терору.
Тим часом також в Харкові дуже почастішали сирени, постійно виють, буквально от закінчується тривога, це, мабуть, буквально п'ять-десять хвилин і починається знову тривога, знову вибухи, місто працює на генераторах, місто обесточене, тому якось так живе наш Харків.
Армія Р Ф продовжує нещадно атакувати Харківщину ракетами, авіабомбами та дронами камікадзе по житловим районам та критичній інфраструктурі. За останній місяць ворог наніс наймасованіші удари по енергосистемі міста та області від початку повномасштабної війни. Там і досі діють графіки погодинних відключень.
Прокинулася спеціально раніше, щоб щось, ну, встигнути, щоб щось зробити, тому що вже почалися просто е, вимкнення не за графіком, тому що наші довбані, да, сусіди луплять просто по всьому. О сьомій годині ранку його вимкнули. Замість того, щоб вимикати о дев'ятій, типу як по графіку, його вимкнули о сьомій. І я тепер не знаю, як можна встигати щось зробити, тому що я впевнена, що ввечері знову його вимкнуть. Коротше, це повний пісець.
Зі зв'язком теж є проблеми.
Ні до кого не дозвонишся взагалі. Я весь ранок намагаюся дозвонитися мамі і татові. Нікому не можу дозвонитися, просто нікому.
Утім, попри складну ситуацію, харків'яни не здаються. Місто живе, незважаючи на залякування з боку росіян. На вулицях багато машин, людей, хтось поспішає на роботу, а хтось неквапливо п'є каву на літній терасі кафе.
Наразі громадський транспорт у нас працює, в нас навіть працює метро, уявіть собі, і воно безкоштовне, до речі. Але буває таке, що метро призупиняють, це, наприклад, коли м, конкретні такі вимкнення світла по місту, або ж це коли якісь прильоти, то метро в нас перетворюється на укриття, на сховище, тобто його е, рух зупинюють. От, е, в принципі, транспорт такий, як автобуси і все інше, працює. Бувають, звичайно, з поїздами також е, зупинки, деякі рухи відміняють, коли якісь, знову ж таки, конкретні прильоти, або коли луплять наші сусіди по залізниці. Да? От, автобуси на початку війни, якщо порівнювати початок війни і зараз, то зараз автобуси їздять е, Через кожну годину. Раніше вони не їздили взагалі, тобто транспорту не було.
Магазини, аптеки, лікарні, супермаркети теж працюють. Дефіциту продуктів немає.
Питною водою особливо таких проблем немає, але е, більше проблема в тому, що коли починаються якісь конкретні такі прильоти, то люди починають панікувати і просто отак от з полок згрібають всі, всю воду. Буває, заходиш просто в А Т Б, а там стоїть одна баклажка тої води і все.
Не дивлячись на такий важкий час в Харкові, більшість Т Р Ц працюють і е, дають таку змогу людям е, пережити все ж таки м, такі моменти, такі ночі і відпочити хоча б десь у кіно. Тим часом обстановочка в Харківському центральному парку. Люди просто відволікаються чим можуть.
Де важко, нестерпно боляче, але ми не маємо права зупинятися, тому що дуже багато було віддано життів за наше місто. Особисто я не планую виїжджати. Як би це дивно не звучало, але лише в Харкові я по-справжньому жива. Тому що Харків – це Україна.
Харків не здався у дві тисячі двадцять другому році. Тоді це називали одним з головних провалів Путіна. Не збирається місто цього робити і зараз. Воно потребує підтримки П П О і віри всієї країни в його незламність і силу, як в це вірять самі харків'яни і щодня доводять, що життя і правда завжди перемагають.